Канадські гості разом з мерами міст Дніпропетровщини обговорюють спільні напрацювання проекту «Місцевий економічний розвиток міст України», який впроваджується в області за підтримки та фінансування Канадського агентства міжнародного розвитку.
Багато років Канада співпрацює з містом Дніпропетровськ для того, щоб допомогти і надати підтримку, як ми тільки в змозі. Ми хочемо, щоб для українців було багато робочих місць, сильна економіка, процвітання.
За проектом МЕРМ у шести містах регіону розробили стратегічні плани економічного розвитку і вже зараз мають їх реалізовувати. Завдяки цьому у Дніпропетровську, Кривому Розі, Нікополі, Першотравенську, Тернівці, Павлограді покращуватимуться умови економічного зростання.
Суть данного проекта направлена на то, чтобы правильно структурировать стратегии развития городов, и в завершении мы будем проводить операционный план внедрения и внедрение системы мониторинга для областной стратегии. То есть это будет единый комплекс, это будет единая вертикаль для развития нашего региона. И я считаю, что это является одним из ключевых шагов для вступления Украины в круг развитых международных государств.
Я, як президент Асоціації міст України і Федерації муніципалітетів Канади, підписали угоду, і з боку України приймають участь Дніпропетровська і Львівська області. Зараз проходить у нас, потім зустріч в Києві з урядовими установами, і потім такий же круглий стіл в Львівській області. Я скажу, що завдяки цій програмі шість міст України затвердили свої стратегії і зараз працюємо над реалізацією конкретних проєктів по зміцненню економіки міст України.
Також представники обласної і міської влади говорили з канадцями про співпрацю у галузі інноваційних економічних механізмів місцевого розвитку. Галина Полозова, Євген Шевченко, Дніпропетровський державний.